Bonsoir, bonsoir, good evening, доброго вечора. Хочу поділитися з вами дуже класним таким, як це кажуть зараз, інсайтом, думкою, яка мені прийшла в такій романтичній атмосфері. Французькою це буде ambiance. Знаєте, от я йду і думаю, розмірковую, мені так кайфово з самою з собою, от просто кайф, я просто отримую задоволення. От в мене буде подорож в кінці жовтня в Іспанію, подорож, да, за програмою «Мовний форсаж», інтенсив наживо. Я йду і думаю, боже, наскільки ж треба себе любити, щоб кайфувати від свого ж оточення. І тут же приходить знову думка, коли ви себе не любите, коли у вас в резервуарі десь є дефіцит, ви його хочете заповнити через іншу людину. Розумієте? От чому ви так, знаєте, от залежні від інших людей? Тому що ви не наповнені собою. Тому вечірнє бажання – наповнюйтесь собою.